Всім привіт! Сьогодні я буду знімати фокус з ниткою. Ось такий, дивіться. Вам треба буде така нитка кругла. Я зараз пообрізаю те, що не треба. <clears throat> Я вже обрізала, такого нам нитка треба буде. Кругленька. Я зараз вам покажу, як це буде. Я зараз поки показую, що це має бути, а далі вам покажу, як це зробити. Дивіться, ось так я тільки витягнути, і ось так вона у вас легенько витягується. Тепер дивіться, як це зробити. Надіваєте такого, не такого на руку, а такого, щоб було ось так. Отак. Потім забираєте, можна сказати, щас. Потім просуваєте ви крізь цих два пальця. Ці не чіпайте оці. Такого сюди і сюди. Такого, щоб у вас вийшло. Ось так. Бачите, як це вам показати. Отакого, о. Отакого воно повинно получитися. Потім ви за великий палець на мізинець і перекручуєте. Щас, секунду, я ще раз покажу, а тут погано вийшло. На оцих два пальці. Ось я вам зараз тако покажу. Блін. Секунду. Такого, дивіться. Такого беремо нитку, чіпляємо. І от за цих два пальці, оце вого, цих два пальці вставляємо сюди нитку і сюди. Щоб не за мізинець і не за великий, щоб воно заходило. У вас повинно получитися ось такого. О. Ось так повинно получитися. Потім ми беремо і за великий палець його прокручуємо. Ось так ось. І на мізинець чіпляємо. Ось такого, щас. Ось такого на мізинець чіпляємо це, що лишилось. Знову ж таки перекручуємо. І на вказівний палець ставимо.
Забираємо все, щоб у нас тако вийшло. Цей палець був пустий, тримаємо. Ось такого, ніби паутина у нас повинна такого вийти. І ми чіпляємо середнім, ну, сюди середній палець пропихаємо. І далі, ви бачите, тут того є і тут того є нитка. Ви тягнете за цю, за цю не тягнемо, тільки за цю. Ось такого, дивіться, тільки хоп. І бачите. Ось так у нас виходить. Щас ще раз покажу. Дивіться. Я вже пояснювати не буду, просто покажу. Ось так воно виходить. Зараз я вам бігом покажу. Ось так воно. Ну все, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну і пока-пока.